Я думаю, багато з вас теж зрозумів, хто проживає в цьому експонаті. Да. За словами сусідів, в даному п'ятиповерховому немаленькому помешканні проживає головний обласний лісничий Вінницької області Бондар Анатолій Омелянович. Коли ми знайшли це помешкання, ми дуже довго дивувалися, нащо ж ліснику і за які кошти таке помешкання. Але більше здивування прийшло до нас тоді, коли сусіди нам сказали, що правильне питання з якої сторони? З обох. Тут, там і отам.
А не мало?
Це тільки те, що ми вже знайшли на одній вулиці. Під питанням оцей будиночок, який будується. Як сказали сусіди, що три будинки точно, деякі казали про чотири. Тому, щоб не дезінформувати, то людина проживає трьох. Сім'я, здається, надзвичайно велика, четверо людей. Поміститися надзвичайно важко. 5 поверхів – це не так вже й багато. Діляночка, як бачите, не маленька. І нагадую всім, кожна ділянка виходить вниз до озера. Там є гарні альтаночки, непоганий, як бачите, ландшафтний дизайн, теж річ не дешева. Гостьові будиночки, які, наприклад, як Аксельрод називається сарай.
Сумніваюсь. Стараюсь відкрити.
Через це нашому здивуванню немає меж. Ну чому здивування? Людина все життя працювала в структурі, яка опікається лісами. Здогадайтеся, скільки треба було лісів відчужити незаконно, аби збудувати от такі маєтки. І давайте ще подумаємо, скільки їх знаходиться, можливо, на інших вулицях села Агрономічне, скільки в інших селищах, скільки квартир в Вінниці, які автомобілі у них. Єдине, чого ми поки що не дізналися, який в Бондаря позашляховик. Ця людина була і при Януковичу, і при Ющенку, і при Кучмі. Починала вона ще з радянських часів. Біографія докладно викладена на листочках, які вам роздані. Ми писали з 90-го року, бо цікавила саме Україна, а якщо я не помиляюсь, то в 79-му році він закінчив навчальний заклад і вже тоді його рука дісталася до лісів.
Як розумієте, дуже цинічним буде з його боку ще більше 3 днів залишатися на своїй посаді і не написати заяву. Це буде свідчити тільки про одне – йому мало. І треба ще. Сьогодні субота, день вихідний. Я думаю, є багато бажаючих потрапити в гості до Анатолія Омеляновича Бондаря. Спробуємо зараз, якщо не застанемо, то, я так розумію, треба буде йти до нього на робоче місце вже з неділі. А охочих буде багато. Цікаво, що там в кабінеті. Споруда, в якій знаходиться Державне лісове агентство Вінницької області, знаходиться на вулиці Пирогова, якщо пригадуєте. Дуже гарний такий будиночок, схожий на ось цей. Велика ділянка, гарний газончик між лікарнею Пирогова і між універмагом, якщо пригадаєте.